Змагання зі швидкісного водіння легкового авто відбулися у Житомирі на День Незалежності. Любителі і професіонали від автоспорту гарцювали на своїх залізних конях на парковці торгового центру «Глобал». Організатором заходу виступив автоклуб імені Володимира Попова за підтримки офіційного дилера «Volkswagen» в Житомирі та області «Інтер Авто Житомир».
Участь в такому заході є іміджовою в першу чергу для марки нашої Volkswagen. Volkswagen асоціюється не тільки як автомобіль для кожного дня, він є чудовим автомобілем і для спорту. Всіх запрошуємо до автосалону пройти тест-драйви. Ну і, користуючись можливістю, вітаємо всіх з чудовим святом Днем Незалежності України.
Взяти участь у змаганнях міг кожен, хто мав бажання, водійські права і автомобіль. Учасників реєстрували на місці. Почали майстер-класом від кращого водія 2013 року. На новому Volkswagen Beetle він легко подолав дистанцію.
Я проходил первую дистанцию как показательно. Я показал, как ехать правильно, я показал, как ехать красиво. И при этом я знаю, что, управляя дорогим автомобилем, я должен был сделать все, чтобы этот автомобиль не пострадал.
Окрім місцевих автолюбителів і таксистів, позмагатися у вправному та швидкісному водінні автомобіля у Житомир приїхали також гості зі столиці. Кияни залишилися задоволеними і кажуть, їх зовсім не бентежить, що їдуть додому без призів.
Главное не победа, а участие. <laughs> Нормально, хорошо, понравилось. Трасса довольно интересная, вот, ну, как бы к такой трассе все-таки надо готовиться. Это буквально один раз только проехался. Вот.
Это у нас уже пятые соревнования за 2 года, но все зависит от спонсоров. Большое спасибо Volkswagen за то, что он помог нам организовать эти соревнования, сделал как настоящий праздник. И, скажем, большую часть организационных моментов взял на себя. Мы ему очень благодарны и спасибо ему за это.
Організатори кажуть, що основною метою таких змагань є підвищення рівня майстерності водіння автомобіля в екстремальних ситуаціях і пропаганда дотримання правил дорожнього руху. Завдяки таким заходам на дорогах Житомирщини стане безпечніше.